Іванна Савицька, "Весняний капелюшок". Друже, чи ти жонатий? Чи знаєш, чи відчуваєш на власній шкурі ті забаганки й примхи жінки? Саме тепер, коли надходить весна і вся природа стоїть у зеленій обнові. Я бачу, ти всміхаєшся, ти щасливий, значить, ти вільний, неодружений, не спутаний оковами, не те, що я нещасний, вимучений до краю, виполосканий до цента, роззброєний вояк після важкої баталії. А було воно так. Мирончику, каже до мене солодко жіночка, Мирончику, коли чогось від мене потребує, справжнє моє ім'я старий. Може б так пішли ми, обдивилися за якоюсь весняною обновочкою. Для кого? Питаю зразу. Та звісно, що для мене, відказує моя мила. Весна йде, нема чим голови накрити, а знаєш, без капелюха жінці до храму Божого іти не годиться, молитви спокійно відмовити не можна. І зразу таки вдаривши побожну ноту, підвела на мене сині очі і благально глянула, як на посвячений образ. Я зм'як, мов розтоплена свічка, і сказав: добре. Пішли ми до великої крамниці, і зараз таки на сходах почалася перша рукопашна баталія. Я тягну дружину щосили до підвалу, бо там дешевше, а вона на третій поверх мене пхає. Виграла моя жіночка першу сутичку, і ось ми біля столиків із сотнею весняних капелюхів, що плигають метеликами з одної жіночої голівки на другу. Сідаю, нещасний, на усамітнене крісло і паленію від сорому. Хоч би на лік мужчини, хоч би на показ, я один-одинокий сиджу, мов на розпеченому вугіллі, а моя ясочка, мов ошаліла, від стола до стола бігає, примірює, придивляється, сама до себе говорить. Ось цей рожевий дуже гарний, відмолодшує мене на 15 років і недорогий, всього $20. Спереду мені до лиця, але ззаду не бачу добре, бо дзеркальце замале.
І не щувся, як напнула на мене жінка капелюшок, закружляла біля мене дзигою і невдоволено похитала голівкою. Зависокий нешиковний, от нема, як поглянути на модель, всі браки, мов на долоні, видно. Ще я не оглянувся, як зашелепали біля мене штучні квіти, заграли веселкою кольори, і моя голова занурилась не то у кошик, не то у клумбу весняних квітучих фіалок. О, цей гарний, радісно вигукнула дружина, в ньому тобі до лиця, і тицнула мені під носа карточку з написом доларів 29,95. Удар був болючий, поцілив у саме серце. Четвертина тижневої платні пішла, мов миляна банька. І здавалось би, що щастя осягнуто повністю, без решти, але де там? Ідемо, несемо коробку, а ясочка моя сумна і невесела, що тобі, голубонько, питаю, чим журишся? Як же мені не сумувати, як подумаю, що капелюшок гарний, новенький, а костюмик мій уже всі бачили, оглядали, своє відокали, відахкали. Купи мені хутряну нагортку, щоб я нею старий костюм накрила, і злих очей і язиків сховалася. Чесне твоє ім'я на поговір не виставляла. Дружина закінчила другу словесну баталію, як ми проходили повз хутряний відділ, на одвірку якого пишався приманливий заклик. Великий весняний випродаж, все за половину ціни, на тендітній мінковій шкуринці, що звисала безладно на вішаку, теліпався маленький папірець із ціною доларів 1200, виправлено на доларів 600. Бачиш, відізвалась моя ясочка, сьогодні великий випродаж хутер. Ще вчора оця чудова нагортка коштувала 1200, а вже сьогодні можеш її купити за половину ціни, заощадивши таким робом $600.
Це справді виїмкова нагода, попросту щастя потрапити на таку оказію. А втім, Софія Леся вже виношує свої нагортки, а я лише мрію про таке щастя, хіба я гірша за інших. І знову підвелися на мене до болю сумні блакитні очі. Я зм'як, мов розтоплена свічка, підняв руки і піддався. І, здавалось би, щастя осягнуто повністю без решти. Але де там? Їдемо, несемо легенькі, мов пірця, коробки. Дружина сяє, а я сумний і невеселий. Іду, мов роззброєний вояк, вимучений до краю, скривавлений, виполосканий до цента. Іду і ледве на ногах держуся. Друже, чи ти жонатий, чи знаєш, чи відчуваєш до болю солодкий погляд любих очей, чи танеш від нього, мов свічка, скажи, признайся. Іванна Савицька, Ощадна дружина. Скоїлась у нас така чудосія, що ще й премудрий Соломон не вигадав би кращої. Тільки послухайте, десь у людей дружина, як дружина, 8 годин на фабриці відпрацює, все для хати обстарається, дрібні направки виконає, обшиє дітей, постриже хлопців. А моя голубка та компанія, що страх, по музеях та галереях лазить, книжками та журналами обставиться, розумниця вдалась. А в хаті балаган, що крий Господи, штанів моїх не випрасує, сорочок на час до пральні не віддасть, а трапило вже таке, що вареники призначені на п'ятницю, аж у неділю після 12 доварювала, бо не було коли. Так от, від деякого часу запримітив я моєї любої певні зміни на краще. Уже не висиджує перед зеркалом годинами, не крутить залізних шпульок, не напорскується якоюсь бідою.
А розчеше волосся просто, майже на очі, два-три рази махне гребнем і готова. Ну, добре, думаю собі, помудріла моя дружина, час ощаджує. А з тими смаровилими теж прикоротилося. Давніше намазувала лице мастилами по два і три рази, підчісувала вії, губи малювала, наче на червоно, аж капало. А тепер лице бліде-бліде, повіки зелені, а вуста, мов у потопельниці. Ощаджує моя жіночка на косметиках, думаю, родинний бюджет зрівноважує. Найвища пора, і нам 5-10 доларів до банку відіслати. А якось з'явилась несподівано в штанах. І це добре, думаю, одних штанів вистачить на цілу зиму. За той час 4 спідниці виносить і все нарікатиме, що немає що вдягнутися. І хвартушок халат купила дешевенький, не шовковий, замість дорогої сукенки, і каже тихо та смирно: Івасю, Івасю, малювати збираюся. Я зразу не знав, що сказати. Господаря маємо скупого, 7 років немальована хата, стіни аж чорні, а ми ж обоє курці. Та я нічого, відказую по хвилині. Коли хочеш, малюй, та краще підожди вже до відпустки. Багато жінок тим тепер бавиться, заробляючи по знайомих потроху. Не святі горшки ліплять. То дай мені грошей на фарби, промовила лагідно жінка. Вони не дешеві. Я взяв олівець і папір, швидко обчислив об'єм трьохкімнати кухні, врахував коридори сходи. За моїми обчисленнями $30, ощадно малюючи, вистачить. На, маєш, кажу їй, купи чого треба, це твоя ідея, я зовсім до того не мішаюся. Як забракне, додам ще п'ятку.
Пішла моя жінка на місто, а вернувшись, стала виймати мініатюрні тюбики, слоїки якісь, малюсенькі пензлики, розложила незграбну куценьку драбину і папір. Я питаю, то ти, вуточко, паперувати збираєшся, бачу, чи не заважко, як на початок, чи даси собі раду? Коридор у нас поганенький, стіни лупляться, сходи круті, заважатимуть у роботі. Дружина підвела на мене очі, що стали круглими й великими, мов відпустові обарінки, бліде лице вкрилось рожевими кружальцями, затремтіли уста, затряслися й руки, і я зразу зрозумів, що сказав щось дурне, недоречне, нісенітницю якусь. Ще того самого пополудня моя дружина малювала з мене портрет, малювала мовчки, із скупленням, з великим зосередженням на моделі, що обливався потом, але сидів і страждав, як перша жертва образотворчого мистецтва. Знаєш, договарювала моя мисткиня, намалюю тобі не портрет, а справжню кольорову фотографію. Усе-усе докладнісінько передам, і чуприну, і шрам на носі, і золоті зуби. Купимо на випродажі розкішну раму і вишлемо образ на виставку до Нью-Йорку. Хочеш? Портрет закінчувався, як у кімнату вірвався 10-літній синок. Данчику, вгадай, хто це? Спитала, променіючи від творчого натхнення дружина. Хлопець поглянув на мольберт, засміявся голосно і вигукнув. Та це ж наша тітка Мальвіна, та ще й в перуці.